Місто Львів ділиться гарною новиною про народження п'ятисот двадцяти немовлят у липні місяці. Обов'язково привітайте малечу у коментарях і поговоримо про дітей. Розпочнемо з нововведень у програмі «Пакунок школяра». В Україні розширили умови участі закладів торгівлі у цій програмі. Відтепер одноразову допомогу на шкільне приладдя, одяг та взуття можна отримати не лише у великих містах та великих магазинах, а й у місцевих магазинах та ФОПах. Ці ФОПи проходять відповідну процедуру та внесені до спеціального переліку. Нові правила визначають, як саме торговельні точки можуть долучитися до програми, що саме можна продавати, а також хто контролює, власне, дотримання всіх цих вимог. Водночас маємо і іншу інформацію, що стосується цієї програми. Було відхилено тисячу шістсот п'ятдесят п'ять заявок, які подавали на цю програму. чотириста шістдесят з них – це від родин, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Цю допомогу люди зможуть отримати лише після того, коли повернуться на територію України. Ще дев'ятсот сорок заяв було відхилено через відрахування дітей зі школи або переведення дітей в інші навчальні заклади, а також через невідповідність даних у державних реєстрах. Люди, які зіткнулися з такими проблемами, мають подавати заявку заново. Ще одна важлива новина. З дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України запускає новий вид тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не можуть їх утримувати. Допомога призначатиметься дітям віком до вісімнадцяти років, якщо один із батьків перебуває у місцях позбавлення волі, перебуває на службі, на примусовому лікуванні або його місце знаходження невідоме. Розмір виплат буде залежати від прожиткового мінімуму. Тож встановлено, що діти до шести років зможуть отримувати дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, діти віком від шести до вісімнадцяти років зможуть отримувати три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Виплати здійснюватимуться протягом шести місяців і буде можливість продовжити участь у цій програмі. Підсумовуючи, хочу сказати, що держава, незважаючи на всі труднощі, розробляє та впроваджує соціальні програми для родин, які мають дітей. І не тільки маленьких, але й школярів. Ми, в свою чергу, теж відкриті до партнерства, тому приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Будемо працювати разом. Дякую за увагу. Хай щастить!